На місці колишнього пустиря, що за газотроном, люди, переважно похилого віку, власноруч облаштували собі городи. Прибрали сміття, завезли чорнозем, посадили городину, а сьогодні зранку приїхав бульдозер і почав людські городи знищувати.
Все, все взяли, понівечили.
Дивіться, що поробили. І тепер хто верне гроші? На п'ятнадцять рублів купила, посадила, все пропало.
От дивіться, цієї жінки отам все скомсав. Подивіться, скільки там в неї ще капусти є, скільки є сельдерея, скільки зелені є, все скромсали.
Ніхто нічого не казав.
Ну хто ж це так робить без попередження?
Я вийшла, стала просити. Я кажу, боже, не їдьте, раді Бога.
Ми зараз поставимо дітей, поставимо дітей і всі станемо з лопатами. Не дамо йому копати. Ми самі наведемо порядок.
Ми з мусора зробили.
Посадимо рози, посадимо цвіти, все зробимо. Скажіть, ну не можна нівечити.
За словами пенсіонерів, вони знали, що на місці їхніх городів у майбутньому планують збудувати церкву, але про знищення ділянок їх попередньо ніхто не повідомив. Бульдозерист, який виконував це малоприємне завдання, назвати замовника не зміг.
Не знаю, нам заказали бульдозер, ми працюємо.
А представник сторони замовника, лише побачивши кореспондентів, недовго думаючи, втік. Отакий своєрідний подарунок до річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників отримали сьогодні ветерани та пенсіонери з вулиці Черняка.